Привіт, день номер 2. Зараз 7:40. Їду. Це така бумажка, короче. Тут мені, не знаю, чи щось буде видно, що треба чисто до них приїхати. Заплатити за знак, якого там нема. Не знаю, заплачу, а потім спитаю, не знаю, чи хватить мене смілості, так скажем, спитати, де той знак там був і почему так. Ну, їду, заспаний, не виспався. Взяв шампура. У мене там шампури, м'ясо. Тільки погода щось нельотна. Погода, звісно, така трохи не дуже. І вітер. Ну, їду в страж міську. Подивимося зараз, що мені скажуть. Заплатив я, значить, мандат карний, 100 злотих. А ситуація така, що походу сусіди здали. Тобто не прямим текстом, була дуже мила така мила пані, так скажем. Була дуже в пожонтку, нормально з нею побалакали. Ну і вона каже, що да, що зараз дуже такого багато, що люди просто роблять фотографії, їм висилають, дзвонять на страж і кажуть, що і так, і так. У них оказалось там якийсь сайт, сторона якась є, куди можна фотку вислати, там, де було, типу, видно тільки номера, ну, реєстраційні номера, і вони просто потім приходять тобі письмо щастя, присилають. І каже, що такого дуже зараз багато. Тому, походу, сусіди здали, вона так мені намікнула, типу, з цим, що такі сусіди. Не знаю, паркую там уже пару років, не було ніяких проблем, а це ти бачиш, здали, здали. Ну нічого, нічого. Може, злякались варшавських номерів, тому що це Мерседес не мій, він на варшавських номерах, то може трошки, коротше, хтось рішив мене здати, щоб Варшавяк не паркував. Ну подивимося, не знаю, Пасатом там я остановлюся, може, Пасатом мені щось прийде, бо <laughs> цікаво, капець, звісно. Ну а тепер їду на роботу 8:10, мені на 9, звісно, ранувато, ну нічого, що ж поробиш. Інтересант. Бартик то інтересант. Оп. Отак у нас мокрі шмати. Вони дуже мокрі, дуже грязні. Як хорошо, що камера не передає запах, да? А ну weź wciśnij nogą. Weź mi pokaż. О, так. О, бле, бле, о, rzygi. Rzygi, rzygi. Бле. Отак. Бартик сьогодні у нас прибиральниця. І так, треба висушити ці, коротше, ці шматки. І цей <laughs> інженер щось придумав. Що ти będziesz robił? Як ти то będziesz robił? А, ти chcesz там wsadzić, jo?
Do góry, do góry. Dawaj, ja nagram jak tego, jak się wypierdalasz. A co ty będziesz robił? O Jezus Maria, ty będziesz po jednej tak tego? O, ale ty naprawdę nie masz co robić, co, Bartek? Byś lepiej może popracował. Глянь, що він робить.
Fabryka kazał, to robię.
Ty chyba na godzinach pracujesz, co?
Oczywiście, że tak.
Aha. Ale tego tutaj dużo mamy, co? Tam jeszcze karton. I to pełna z Biedronki sztuka. Czyli będzie wszystko, tak? Ja rozumiem, wy ten... Bartek.
Bardzo dobra robota.
Ty, ale to wszystko będziesz tak wieszał, czy nie?
Tak.
Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. No i tak pracujemy. Myjnia pusta, а він вішає, короче, свої штучки, дрючки. Придумав собі чоловік. Цей інженер сказав, що це wspaniale. Там на горі викинув. Це вся його робота, звісно. Wspaniale, блін. А, тут ще покажу цю красоту. Не, ну wspaniale. І так, таких наговорив на генеральну уборку. Що, Бартек, прибираємо? Тут так чисто. Так чисто, так красиво. Я буду прибирати. Я так беру, так. І туди його. І туди його.
Z podłogi dawać tam podłogę wodą i wtedy się
Dobrze, dobrze, kierowniku, działam. Залили, короче, піною. Тепер щотка, щотка. Bartek, pokaż, jak trzeba tam sprzątać, що там. Отак, раз. І пішов, пішов. Отако. Тепер повинно бути чистенько. В кінці кінців вже. А то тут як свині. Шук, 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 шук. І пішов, пішов малюнький. Тепер чисто. Що ні, Бартек? Teraz tu можна танчити. Тук, тук. Свадьбу будемо гуляти. Будемо накривати столи, отак буквою Т. І будемо гуляти. Я вже сказав, що будемо Бартка свадьбу гуляти тут. Поприбирали ми. Тут навіть асфальт помили перед цим. Ян Бартек тепер займається. Отак. Та ти що? Красота, красота. Весна, іде весна. Ну, пахив Томаш секс. Отак. Ой, Боже, секс.
Wiem, sobie stanąć.
Dawaj.
Musi być widziana.
Dawaj. No jak w kamerę to nie idzie ci. Jeszcze raz. Dawaj.
O!
Wow! Wow, pokaż.
Ja to żem zrobił teraz.
Pokaż. Wow!
Ty, czekaj, to jest w ogóle wbite przez kanapę i w dach.
Wow!
O, do chuja.
Bardzo ładnie. Ну і сьогодні вчу поляків, як робити таке м'ясо, як ми його нормально робимо цих. Ось приїхав. Бо в них швидко все. У них навіть предложив ковбасу взяти таку сиру, просто з м'яса ковбасу, такі сосиски. Щоб їх пожарити, то ні, це ж довго, це треба м'ясо ждати. Вони вже готові, беруть такі сосиски, полу такі, полусира, полуготова, кинув отак чисто на той угольок, 5 хвилин почекав, такий, о, добре, добре, з булкою. Цей накупив ось булок, не знаю, навіщо йому ці булки, я купив лаваш з лавашом, нормально тут он нарізав нарізочку таку легеньку і таке м'ясо замаринував. Подивимося на реакцію, що він скаже про це, тому що, ну, цікаво, людина такого ніколи не їла, тобто людина ніколи не їла такого м'яса, цього м'яса з цього, вони їдять, <coughs> бо так як стейками нарізають ошийок і потім їдять таке, теж чисто плюс-мінус таке піджарена свинина, не знаю, а це вже таке більш похоже на шашлик, то що я зробив. Ну подивимося, що він скаже, ні? Twoją tą. I co, Bartek, powiesz na tego szaszłyka?
Szaszłyk petarda. A to jeszcze lepsze.
Ja cybulku, ja bym pokazał cybulku з-під шашлика. Оп, і пішов. Показав їм, що таке лаваш. В Бідронці ж почали продавати якийсь звичайний лаваш, бо то решта було таке, типа. А це лаваш. Ну лаваш, ну що, ну. І бач, зайшло. Що, ківбаска то не то, co? Ківбаска не. М'ясо. Добре, добре.
Petarda.
Все пусте, все поїли. Всім спасибо. І так, цибуля з часником, давай.
Witamy w Kaizenie. Jakie pan chciał? Tylko takie, takie czy takie?
<laughs> To było żałosne.
Po prostu otwiera. No ja, żeby wysadzić mikrofalówkę, to potrzebowałem tą dużą poduszkę, co jest przed tobą.
No dawaj. Albo, kurwa, nie.
A gdzie ty idziesz?
Nie wiem, <laughs> ja się boję. Dawaj!
Ty, nieduży huk? <laughs> To był nieduży huk? To był nieduży huk?
O, drukarka.
Człowieku! To był nieduży huk?
Ja pierdolę.
To nieduży huk. To nieduży huk.
Ну і кінець робочого дня. Помив пасатіка трошки. Був в стражі міській, заплатив штраф. Так як казав уже, сусіди походу або якийсь, не знаю, пішоход не понравилось, що я там припаркувався, здали. Ну і такий день був, такий трошки насичений, трошки по цей погуляли. Ну, трошки було багато роботи, цього не знімав, тому що не було коли знімати. По п'ятниця перед святами багато поляків вертаються додому десь з-за кордону. Тому таке, трохи заморений, но довольний, поїздили, погуляли. Вертаюсь додому, зараз праздники будуть в поляків, тут вся Пасха, Великдень. Все закрито. 3 дня просто нема чого їсти, пить, <laughs> просто убийся головою об стіну. Так що такі справи. До завтра.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me.